Ви на каналі Новини Лайв. Мене звати Ірина Маньківська, і сьогодні ми вам покажемо, як безпечно пересидіти повітряну тривогу і, можливо, навіть трохи комфортно. Ми приїхали у перше ліпше укриття, яке знаходиться за адресою Пушкінська, 41 у центрі столиці. Бачимо, хтось обладнав собі тут робоче місце і поставив принтер, там стіл і стілець, і працює навіть тут. Чесно кажучи, відчуття таке двояке, тому що воно начебто і обладнане, але за рахунок людей, мені здається, які тут проживають або які ж тут працюють на цьому робочому місці. Але якщо ми перейдемо, воно досить довге і велике, але якщо ми от перейдемо буквально кілька кроків зробимо сюди, ми побачимо, що укриття досить таки в занедбаному стані, і ми бачимо облуплені стіни, багато іржі. Потім, ну, чесно кажучи, умови, м'яко кажучи, не дуже. Дуже захламлено, тому що багато речей різних наставлено, я так розумію, що використовують як підвал. Електропостачання якогось я тут не бачу, хоча от дроти якісь є, але чи працюють вони, це також питання. Ну і в принципі, я думаю, можливо, міська влада там нас подивиться і зверне увагу на укриття за адресою Пушкінська, 41, тому що зараз, розуміємо, багато роботи у влади, і все ж таки якось його обладнає і доведе до ладу. Ми приїхали до одного з київських бомбосховищ. Як ви розумієте, за атмосферою воно досить таки незвичне, адже знаходиться воно в закладі. Власники роблять приклад для іншого українського бізнесу, як не лише заробляти гроші, але й піклуватися про українців.
Заклад працює вже 11 років, і спочатку, звісно, ніхто не думав, що буде війна. І це раніше був підвал, бомбосховище, звичайне, як у будь-якому будинку. Але потім, звісно, почалася війна, і ми сюди запрошували людей, які живуть у цьому будинку, щоб вони тут ховалися, адже вони мають на це повне право, бо це їхнє бомбосховище.
Тут пересиджувати повітряні тривоги навіть комфортно, адже п'ючи каву, ви можете відчувати себе в безпеці.
Під час повітряної тривоги заклад функціонує і можна прийти до нас в гості, поїсти, випити, розважитись.
Можна прийти навіть коли ракети летять по всій Україні. Впустили, согріли, чайчиком напоїли, все було чудово.
Коли були обстріли, і нещодавно в жовтні, і як тільки почалася війна, то люди ночували в нас, жителі будинку. Все на довір'ї, тобто ми дозволяємо це, бо це їхня безпека. Ми напоїмо чаєм, кавою.
Електрична плита, газовий котел, витяжка, душова кабіна, бойлер та навіть генератор. Ні, я не переїхала до нового спального району столиці. Я зараз знаходжуся у місті Ірпінь, у бомбосховищі, яке збудував батько Тетяни, вигадав її дідусь, і в якому у неї почалася війна.
Колись дуже давно мій дідусь сказав моєму татові, його сину, що от є підвал під домом, і ти повинен з нього зробити таке функціональне, як бомбосховище, але навіть не бомбосховище, напевне, укриття, просто в якому можна було пересидіти якісь там бойові дії. Тут є витяжка, прям яка працює, плита, електро, холодильник, він працює, його можна підключити. У нас тут було там 6 людей і одна маленька дитина. Вони тут борщі варили бабусі. Це котел, який працює він на дровах, туалет. Але в чому система? Якщо ми знаходимося під землею, потрібно щось, що буде витягувати ту воду і все це наверх. Тобто стоїть система викачування, це насос, який викачує це все там у якусь яму. Ця витяжка, вона розрахована, я так розумію, на хімічні атаки, щось такого плану, бо там є такий спеціальний режим на ній. Я сподіваюся, що ніколи в житті мені не знадобиться ще раз використовувати його по призначенню.